Я з Мелітополя.
То тобі там не про все можна говорити, так?
Про все.
Тобто в окупованому Мелітополі можна говорити про все?
Так.
А ти зараз де?
Та я не в Мелітополі, там той прикол.
Так, а де ти?
В Канаді.
О, ну тоді можна про все. Ти з кимось спілкуєшся з Мелітополя?
Ну, є пару друзів, да.
Пару друзів. Ну, слухай, там же окупація, тобто Viber, WhatsApp перекрили. Як ти з ними спілкуєшся?
Через Телеграм.
Через Telegram. Скажи, будь ласка, чи буває там таке, що примусова мобілізація до рашистської армії?
Ну, я такого не чув поки що.
Не чув. А є таке, що...
Ну, може не розказують, я не знаю.
Може, не розповідаю. А є таке, що хтось із місцевих добровольцем іде воювати проти України?
Ну, я ж цього не можу знати.
Ні, ну може розповідали хтось зі знайомих.
Ні, не знаю такого.
А вільно можна виїхати?